Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Пост взяв у Сергій Калашніков. Юрій Каракай свого часу розніс Тимошенко. Країною править українофоб, злодій, аферист і державний зрадник, але він не головний у рейтингу ворогів держави. Пальма першості, безумовно, належить Юлії Володимирівні Тимошенко, газовій принцесі, справжній бандитці, подрузі матроса і партнерці Лазаренка, яка про офшори знала все, коли Вова ще навіть рояль не опанував, яка знищила весь проукраїнський політикум, скурвила всю творчу інтелігенцію, залишивши за собою випалене поле, на яке так легко зайшов бандит Янукович, і лише тому, що виглядав пристойніше за банду бютовців. Можна довго згадувати і розвал помаранчевої коаліції, і наклеп на Порошенка, і відмову від НАТО, і газові угоди, і ширку з регіоналами, і зраду Грузії. Тільки б хотілося нагадати читачам головну справу її підлого життя. Справу компанії «Ванко Прикарчевська ел те де», яка в дві тисячі шостому році виграла тендер на розробку шельфу Чорного моря. Цей проєкт був більшим, ніж Пе Де Че, важливішим за асоціацію з Є С. Це була гарантія національної безпеки. Там, де працюють вишки американських нафтових компаній, стоїть флот Сполучених Штатів. Видобуток Ванко нафти і газу гарантував енергетичну незалежність, інвестиції американських компаній, стабільний розвиток економіки і демократії для України. Чи зміг би Путін висаджувати десант в Керчі, якби там стояли фрегати США? І саме тому першим же кроком уряду Тимошенко після перемоги у дві тисячі восьмому році став розрив контракту з американцями. Через шість років ми втратили і шельф, і Крим. Зеленський лише похідна тих сумних, недоосмислених досі подій. Маленький нащадок великої популістки. До слова, Юлія Тимошенко позичила майже сто дванадцять мільйонів гривень своїй доньці Євгенії. Депутатка недовго пробула у статусі доларової мультимільйонерки, писав журналіст Сергій Лещенко. Мовиться про астрономічну суму сто дванадцять мільйонів гривень, де заробились ці гроші. Леді Ю пояснити не хоче, чи отримала за зраду Зе Ес У, чи отримала за зраду Зе Ес У та ЗАЛУЖНОГО від КРЕМЛЯ свого часу. Адже війна і вторгнення готувалась не один рік, адже в дві тисячі чотирнадцятому саме Тимошенко була проти того, аби задіювати війська та відвоювати Крим і Схід, про що свідчить стенограма ер ен бе о. Повідомлення про зміни у майновому стані нардепка подала ще шостого квітня. У ньому мовиться, що гроші позичені на придбання рухомого майна. Загалом історія короткотермінового, але неймовірного бандитства Тимошенко дуже цікава. Все життя вона розповідала, що немає ні грошей, ні заощаджень, а живе лише на зарплату. Загалом історія короткотермінового, але неймовірного багатства Тимошенко дуже цікава. Все життя вона розповідала, що немає ні грошей, ні заощаджень, а живе лише на зарплату. Попри те, що в роки свого розквіту корпорація Тимошенко «Єдині енергетичні системи України» мала оборот десять мільярдів доларів, в обслуговуванні керівництва було чотири приватних літаків. Також вона володіла південним гірничо-збагачувальним комбінатом та поклала око на Харцизький трубний завод. Федеральне бюро розслідувань США виявило мінімум сто мільйонів доларів відкатів, які заплатили з офшорних рахунків родини Тимошенко тодішньому прем'єр-міністру та їхньому покровителю в бізнесі Павлу Лазаренко. Коли партнер Тимошенко Олександр Гравець дізнався, що вона регулярно платила відкати Лазаренко, він обурився, чому нічого не перепало йому. Після того, як на початку нульових в Тимошенко почалися проблеми, Гравець емігрував до Ізраїля, а потім до Канади.
Інтерпол оголосив його в розшук, і він міг подорожувати лише з Канади до Ізраїлю рейсом без пересадки. За його словами, він поїхав з України без грошей, але не став звертатися до Тимошенко по допомогу. Гравець погодився свідчити у справі Лазаренка. Він зруйнував версію, яку відстоювала Тимошенко, і зізнався, що кіпрська офшорна компанія Somolli Enterprises мала трьох власників, що вони володіли нею в рівних частинах. Сам Гравець, а також Юлія Тимошенко та Олександр Тимошенко. Гравець дав показ американському слідству, що після в'їзду з України він зустрівся з Юлією Тимошенко в Ізраїлі, а також запитав після її публікації у пресі про те, що Соломі Enterprises сплатило гроші Лазаренко, про що Гравець не знав. Якщо в тебе було так багато вільних грошей, чому ти не дала частину, не розкошелилася? Ми були партнери. Якщо то був заробіток, я мав би отримати свою частку. Але нічого розбірного Тимошенко Гравцю тоді не відповіла. Він був змушений практично з нуля починати життя в Канаді. Тимошенко ніколи не показувала свої активи та гроші. Після помаранчевої революції вона раптово поміняла імідж і стала вдягатися у найдорожчий бренд Луї Віттон. Тоді її рідна тітка, керівниця Дніпропетровської обласної організації «Батьківщина» Антоніна Ульяхіна казала, що на одяг для Юлії Тимошенко скидається всією родиною. Юлія не одна в сім'ї, заробляє діти, чоловік, навіть ми, люди похилого віку. Тому Юлію Володимирівну ми всіляко підтримуємо. І повірте, у нас буває такий момент, коли ми всі скидаємося, абсолютно всі, підчищаємо всі свої комірки. Юлія Володимирівна їде і купує собі Луї Віттон, розповіла Ульяхіна. Але у дві тисячі двадцятому році раптом на Тимошенко звалилося багатство. Вона стала офіційною доларовою мультимільйонеркою. Як було заявлено, Тимошенко в рамках досудового роз'яснення суперечки з юридичною особою в США. Як було заявлено, Тимошенко в рамках досудового розв'язання суперечки з юридичною особою в США отримала компенсацію п'ять і п'ять мільйонів доларів. Вона задекларувала їх як компенсацію шкоди, заподіяної їй політичними репресіями дві тисячі одинадцятого — чотирнадцятого років, яку отримала в США на стадії досудового розслідування. Деталі з'ясувала американська газета The New York Times. Згідно з інформацією видання, гроші їй виплатила американська юридична компанія Skadden, Meagher енд Flom. Ця компанія в часи президентства Януковича написала звіт, який мав довести, що ув'язнення Тимошенко не мало нічого спільного з політичними репресіями, а сидить вона по ділу за невигідні газові контракти. За іронією долі, найняти Skadden, Arps, Slate, Meagher енд Flom Януковичу тоді порадив одіозний консультант Пол Манафорт, який згодом сам сів за грати через те, що отримав приховані гонорари від українського президента, що полегшило тодішній українській владі Януковича її переслідування. Загалом фірма Скаден виплатила як мінімум одинадцять мільйонів доларів, аби уникнути судового позову. Іншу половину суми отримав народний депутат від «Батьківщини» Сергій Власенко, який у ті часи захищав Тимошенко в суді. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.